Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні в нас нове надходження Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало зі штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, склопідіймачі електро всіх вікон. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, панорамний дах, запуск з кнопки. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобілі встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на всесезонній резині. Також є парктроники, камера заднього виду, електропривід багажнику. Багажне відділення досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі вісімдесят сім тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати двадцять три тисячі двісті дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.